Завдання номер сімсот один. Яку частину площа зафарбованого трикутника на рисунку сто вісімдесят дев'ять становить від площі і перше завдання трикутника А Б Д? Тобто, яку частину площа ось цього трикутника зафарбованого становить від площі трикутника А Б Д? Ми бачимо, що трикутник А Б Д розділений, розбитий на чотири рівних трикутники. На чотири рівних. А зафарбована одна. Значить, зафарбована одна четверта площі трикутника. Далі. Яку частину площа зафарбованого трикутника становить від площі чотирикутника А Б С Д? Дивимось. А Б С Д. Для того, щоб виконати правильно це завдання, потрібно умовно розбити трикутник Б С Д також на ось такі трикутнички. Ну, ось так легенько собі позначимо. І рахуємо, скільки взагалі в чотирикутнику А Б С Д маленьких трикутничків, тобто на скільки частин він розбитий. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чотирикутник А Б С Д розбитий на вісім частинок. Зафарбована одна. Значить, зафарбована одна восьма від усієї площі. Так, і останнє, яку частину площа зафарбованого трикутника становить від площі чотирикутника А Б С Е. А Б С Е. Чотирикутник. Те ж саме ми робимо із трикутником Д С Е, тобто розбиваємо його також на чотири частинки. Тому всього у чотирикутнику А Б С Д, ні, А Б С Е отримуємо, тут було вісім і ще чотири, дванадцять частин. Тобто чотирикутник А Б С Е розбитий на дванадцять частин. Зафарбовано одна частина. Значить, цей трикутник зафарбований становить одну дванадцяту від чотирикутника А Б С Е.
Наступне завдання номер сімсот два. Сторона квадрата А Б С Д дорівнює вісім сантиметрів. Рисунок сто дев'яносто. Знайдіть загальну площу зафарбованих частин квадрата. Загальну площу. Так, дивимось. Сторона квадрата А Б С Д дорівнює вісім сантиметрів. Ну, можна ось так позначити вісім сантиметрів. Значить, для того, щоб знайти площу зафарбованих частин, спочатку знайдемо площу квадрата А Б С Д. Тобто вісім помножимо на вісім. Отримаємо шістдесят чотири сантиметри у квадраті. Далі порахуємо, на скільки рівних частин розбитий цей квадрат. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Квадрат розбитий на вісім частин. І зафарбовано дві частини. Спочатку знайдемо, чому дорівнює площа однієї зафарбованої частинки, і потім помножимо на два. Якщо площа всього квадрата А Б С Д шістдесят чотири, то щоб знайти площу одного зафарбованого, однієї зафарбованої частинки, потрібно поділити на вісім, бо їх вісім частин. шістдесят чотири ділимо на вісім, дорівнює вісім. Це площа однієї зафарбованої частинки, але в нас їх дві, тому вісім помножити на два дорівнює шістнадцять сантиметрів у квадраті. Це і є площа загальна зафарбованих частин квадрата. Рисунок Б. Сторона квадрата така ж сама вісім сантиметрів. Значить, і площа квадрата те ж саме шістдесят чотири сантиметри у квадраті. Порахуємо, на скільки частин розбитий цей квадрат. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Цей квадрат розбитий на чо-, на шістнадцять частин. Значить, для того, щоб знайти, чому дорівнює площа однієї частинки, шістдесят чотири поділимо на шістнадцять. Так, шістдесят чотири поділити на шістнадцять буде чотири. чотири – це площа однієї зафарбованої частинки. Але в нас рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас шість зафарбованих частин. Тобто чотири множимо на шість.
двадцять чотири сантиметри у квадраті. Це і є загальна площа зафарбованих частин цього квадрата. Наступне завдання номер сімсот три. Сторона квадрата А Б С Д дорівнює чотири сантиметри. Рисунок сто дев'яносто один. Знайдіть загальну площу зафарбованих частин квадрата. Так, сторона квадрата чотири сантиметри. Знаходимо площу квадрата А Б С Д. чотири множимо на чотири, шістнадцять сантиметрів у квадраті. Далі. Рахуємо, наскільки рівних частин розбитий цей квадрат. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На вісім частин. Тобто для того, щоб знайти, чому дорівнює площа однієї зафарбованої частинки, ми загальну площу квадрата ділимо на вісім, тому що вісім частин ми порахували. два сантиметри у квадраті. Це площа однієї зафарбованої частинки. У нас три таких частинки. Значить, два множимо на три. Знайшли. Загальна площа зафарбованих частин цього квадрата дорівнює шість сантиметрів у квадраті. І на рисунку Б площа квадрата та ж сама, шістнадцять сантиметрів. Далі цей квадрат розбитий на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Також на вісім частин, значить площа однієї частинки також два сантиметри в квадраті. Так, але зафарбовано тут чотири. Значить, два множимо на чотири. Тобто площу однієї частинки множимо на їх кількість. Загальна площа зафарбованих частин цього квадрата вісім сантиметрів у квадраті. Наступне завдання вправа сімсот чотири. Скільки градусів становлять так, дві п'ятнадцятих величини прямого кута? Скільки градусів? Ми знаємо, що прямий кут дорівнює дев'яносто градусів. Нам потрібно знайти дві п'ятнадцятих від цієї величини. Це означає, що ми повинні поділити на п'ятнадцять, щоб знайти, чому дорівнює одна частина, і помножити на два. Записуємо все одним виразом. Ділимо на п'ятнадцять, множимо на два. Так, дев'яносто поділити на п'ятнадцять буде шість, шість на два – дванадцять.
Тобто дві п'ятнадцятих величини прямого кута дорівнює дванадцять градусів. Друге. одинадцять двадцятих величини розгорнутого кута. Розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят градусів. Нам потрібно знайти одинадцять двадцятих від цієї величини. Те ж саме. Ділимо на знаменник, множимо на чисельник. сто вісімдесят поділити на двадцять. Це буде дев'ять. дев'ять множимо на одинадцять, дев'яносто дев'ять градусів. Тобто одинадцять двадцятих величини розгорнутого кута дорівнює дев'яносто дев'ять градусів. Так, наступне завдання номер сімсот п'ять. Скільки градусів становить сім вісімнадцятих величини прямого кута? Прямий кут дев'яносто градусів. Знайти сім вісімнадцятих від цієї величини. Поділили на знаменник, помножили на чисельник. дев'яносто поділити на вісімнадцять. Буде п'ять. Перевіряємо. п'ять на десять – п'ятдесят і п'ять на вісім – сорок. Так, буде дев'яносто. Так, і п'ять множимо на сім. тридцять п'ять градусів. Тобто сім вісімнадцятих величини прямого кута дорівнює тридцять п'ять градусів. Далі, скільки градусів становить п'ять дванадцятих величини розгорнутого кута? Розгорнутий кут сто вісімдесят градусів. Ділимо на знаменник, множимо на чисельник. сто вісімдесят поділити на вісімнадцять. Так, сто вісімдесят поділити на дванадцять. Отримали п'ятнадцять. І п'ятнадцять помножити на п'ять. п'ять на десять – п'ятдесят. І п'ять на п'ять – двадцять п'ять. п'ятдесят і двадцять п'ять – сімдесят п'ять градусів. Тобто п'ять дванадцятих величини розгорнутого кута дорівнює сімдесят п'ять градусів.